Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що заважає одужати, встати на ноги, на ноги, почати рухатись, відновити іннервацію кінцівок. Якщо є такі проблеми, у тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є проблеми із здоров'ям, також поранень, поранення, що заважає одужати, вилікуватись, мати ідеальний стан здоров'я. Які є перешкоди, скажіть, допоможіть. Хто ж так нападає сильно? Тут не без магічного впливу. Вийшов ось майстер, замовляє е, така людина дуже агресивна. Угу. На здоров'я напад іде. Це все треба забирати. Це десятка меча. Це коли вже багато-багато разів повторювались саме на здоров'я напади. Ще й виходить карта Луни. Оце все про магію. Верховна жриця, Луна. Ще виходить королева кубків. Це ще така карта, коли вам можуть псувати вашу красу, жіночність. Марніє шкіра, випадає волосся, проблеми зовнішні, от все, що покриви, нігті, шкіра, ваші А, да, щоб не було краси. Але ще вийшла карта, коли закривають шлях е, на лікування. Навіть якщо вам ви прийдете лікуватися, от, вам, щоб була закрита дорога, щоб не змогли допомогти. Дуже сильний морок ще стоїть у голові, що наче, щоб ви навіть не, не пішли лікуватись, щоб просто дивилися. Це дуже сильна заздрість на ваш успіх. Більше мені йде, що напали на жінок, в яких е, е, така зовнішність, от, як у зірки, як, е, знаєте, така красива жінка. От. Ага. Ще може робитися проблема по сфері, о, верніше, щоб не змогли завагітнити, не, не змогли народити, завагітнити. Ну, краса у вас дуже сильна і здоров'я сильне, ви витримуєте всі ці напади, попри все. Е, і от мені цікаво, як... Да, діто, дітей. Мрієте про дітей, про сім'ю, одруження. Заперечую, знімаю. Ще дуже сильно втручаються, тут все зав'язано, можливо, у вас є стосунки, є відносини. І вас вибивають, як наче не хочуть, щоб ви були щасливі, щоб ви змогли зробити сім'ю із коханою людиною. Да, якщо така є ситуація, що якщо ви в відносинах, то щоб не змогли одружитися, народити дитину, мати сім'ю. Але це робиться просто через заздрість, через... Навіть я не бачу, щоб ця людина розглядалась, ну, як супернич, як кон- конкуренція, да, що а, хтось хоче зайняти саме ваше місце і вас забирає. Ні, просто, щоб ви не були щасливі. От. Щоб ваша мрія не здійснилась. Отак вони хочуть. А тут але ви будете вагітні, будете мати дитину, чоловіка, справжні відносини, щирі почуття, вірну людину на все життя. Так, все напали.
Таке нападіння. <clears throat> Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть у тих, хто дивиться відео, близьких людей, весь негатив. Всі порчі на здоров'я, порчі на красу знімаю, ці негативні програми на безпліддя знімаю, відсікаю ворогів, відсікаю всі прив'язки, всю заздрість глаз, порчі знімаю. Більше немає жодної перешкоди, щоб ви були здорові, відновилось ваше здоров'я, жіноче здоров'я, щоб ви могли завагітнити, народити здорових діток. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги на вагітність, більше вам ніщо не заважає, всяку має, знімаю порчу, прокляття вбираю, відкриваю шлях на здоров'я. Повертається краса, повертається здорове волосся, здорова шкіра, здорові очі, нігті, повністю відновлюється все тіло, фізична краса, уходить зайва вага, вода, отьоки знімаються, повертаються ворогові, тому хто ставив, хто робив, не на переклад на них. Буде так і так буде. А також знімаю всі скиди негативних програм. Але буде все сказане, здійснено, так буде. От, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч які-небудь негативні дії, що заважає одужати, встати на ноги, відновитися після поранень, відновитися після контузій, після важких операцій, які є перешкоди, щоб бути здоровим, здоровою. Тих, хто дивиться відео, близькі люди. Буду вам допомагати. Дурять, обманюють. Який то у вас є права, ви маєте пройти лікування. Тут вийшла карта суда і карта миру. Ви по праву маєте проходити лікування, щось хороше. Так, вам мають надати допомогу. Роблять дуже сильно перепони, щоб чи ліки вам не надходили, чи щоб Ви самі не хотіли скористатися цим е, правом. Е, тут можуть бути будь-що, можуть бути е, е, такі санаторії, да, де вам можуть надати всю необхідну допомогу, всі процедури, от все, що ви маєте по, по якомусь закону пройти. Замість вас можуть навіть <clears throat> їздити <clears throat> за ваш рахунок інші люди. Заперечую весь негатив, убираю. Лікується. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. <clears throat> Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, дивіться, треба шукати допомоги. І тут, ну, тут вийшла людина військова. Є, є спеціальні програми, що навіть вся родина, діти, <clears throat> вся сім'я може з вами перебувати. І це може бути узбережжя, можуть бути моря, якісь водойми, якісь такі процедури, пов'язані із водою. Ще це після боїв право відпочити, право на лікування мають люди, які втратили домівки, бої, були, які присутні були саме в бойових діях, так, постраждалі. І військові люди після поранень, після того, як контузії сильні, після вибухів. Треба шукати, такі є моменти, що тут навіть вийшов ну, серйозний такий обман, що може замість вас по ваших правах, ну, використовують якби ці поїздки інші люди. Це треба убрати, повністю відкрити вам шлях. І це рятує, дійсно допомагає, відновлюється організм набагато швидше після поранень, відновлюються люди, там дійсно допомагають оці процедури, вода якась, не знаю, чи це мінеральні води, чи це курорти якісь, от, де саме лікують людей. Таке є.
Вищі сили, прошу допомоги. Тут ще вийшла карта, що сім'я, у якої може бути загинувша, так, це може бути сім'ї, в яких батько, мати загинули. Є якась підтримка, допомога. І там фінансово ще це все підтримується. Заперечую весь негатив, убираю. Тут вийшов Верховний суд. Ви зможете відпочити, отримати допомогу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тим, хто дивиться відео, близьким людям на лікування, на проходження всіх необхідних процедур допомоги, яка є в світі, в Україні, щоб вилікуватись, відновити нервову систему, відновити тіло, відновити всі системи в організмі, відпочити, загоїти повністю всі травми і рани. Прошу вищі сили допомоги. Буде так і так буде. Забираю перешкоду, більше ніхто не може дурити, обманювати. Відкриваються всі шляхи і дороги на відпочинок. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, <clears throat> негативний магічний вплив, втручання, що заважає отримати лікування, вилікуватися, відновити нервову систему, відновити всі нервацію тіла, встати на ноги, почати ходити. <clears throat> От тут вийшла людина, яка, може, скидала хвороби і забирала вашу молодість, енергію. Це робилося в минулому, давно робилося, магічним шляхом вплинуто було. Прив'язка поставлена, що у вас має втрачатися сила, а там на, набуває енергія.
Заперечую, може десь і під, підклад закопано. Заперечую, повністю знімаю весь негатив, убираю. Зараз. Так, карта мага, сім мечів, ще й п'ять кубка. Дивіться, тут людина при, при вас не виказує агресії, посміхається, привітна, дуже люб'язна, може е, питати, чим вам допомогти, що вам зробити, прийти на допомогу в будь-який час. Але насправді десь закопано, щось лежить, постійно звідти фонить, може мені йде більше як кладовицька магія така. <clears throat> Енергію стягує. Заперечую, весь негатив убираю. А, ще може ставити, коли зупиняється, коли от був відкрита дорога, йшли фінанси, якийсь відпочинок, поїздки, може подорожі, цікаве життя. А зараз все як заклякло, завмерло. І це через цю магію. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше нічого не заважає лікуватися, відновити здоров'я. Знімаю всі переклади, крадніки, стяги, мороки, привороти, відсікаю весь негатив. Знімаю, прошу вищі сили повернути всю енергію, молодість, красу, здоров'я, все, що стягував ворог. Поверніть назад тим, хто дивиться відео, близьким людям, всю їхню енергію вертаю, все, що їм належить, належить тільки їм і нікому більше. А ворогові повертаю все його лайно вороже. Хай з ним живе, сам насолоджується, буде так і так буде. А зараз прошу вищі сили відновити енергетику, відновити сили, відновити рух у, на роботу, на гроші, на здоров'я. Фізичне тіло відновлюється. Ще тут виходить карта, коли може бути, знаєте, от раніше вас регулярно ви ну, постійно займалися, були активні, фізично активні, у вас така, може, була власна якийсь ваш, не знаю, щось ви відвідували, басейн, якусь секцію там по спорту, щось у вас життя таке було, що ви рухливі були. І після цього магічного впливу, як заклякло все, мені так іде, перекриває. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на фізичну активність.
Ще може бути, коли в домі а, у вас раніше все було в порядку, ну, ладналось, да, ви там то ремонт, то якісь щось як зіпсувалося, ви з, з, замінили, починили, якимсь чином відновили, ну, будинок сам був ошатно, все ну, гарно прибрано все, квартира, чи будинок, чи у дворі, на подвір'ї, може, город. Все було от, чисто, гарно. Ладнали все, от ви. Були така активність. А от, може, такий вплив пішов, що немає сили, чи немає часу, чи вам просто апатія, не, ну, от сам будинок захара, захаращено, все, немає, да, багато чого може бути зламано, що треба відновити, а вам, може, нема даже ну, фінансів і навіть бажання, якби такого. От настільки пригнічені. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Ануліруйте повністю всю негативну програму, де б що не закопано, більше не працює. Відкриваю всі шляхи і дороги на відновлення енергетики. Вся кладовицька магія, всі програми кладовицькі не працюють більше, анулірую, виймаю, повертаю ворогові. Весь цей підклад не працює. І всі фотокартки у ворога, що мають фотокартки тих, хто дивиться відео, більше не несуть енергетики цих людей, більше немає жодної прив'язки у ворогів, ануліруються всі програми, всі рідини, щоб не лили, більше не працює негативна програма. І одразу ж, як от дзеркала, відбивається ворогові, повертається не на переклад, на них самих, тих, хто робить, хто замовляє. То буде все сказане, здійснено, так буде. Повертаю весь негатив до хто робив програму, буде так. Більше немає жодної перешкоди, яка би заважала відновити будинок, відновити а, м'язи, відновити актив, активне життя, відновити потяг до життя, до ладу. Більше немає деструктиву, відновлюється організм, відновлюється бажання жити, радіти, будувати, відновлювати квартиру, будинок, ремонт робити, відновлювати своє тіло, піклуватися за близьких людей, допомагати. Буде так і так буде.
Повертає силу, повертає енергії, відновлюється робота, відновлюється життя. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не можуть стягувати енергію. Закривається енергооток. І повертається вся енергія, що стягувалась, і відтепер до вас постійно, стабільно надходить енергія сонця із землі, із природи, із космосу, із усього всесвіту до вас надходить стабільна енергія. Ви наповнюєтесь силами, здоров'ям, бажанням жити, радійте життю щодня, попри все. Дуже сильна енергія, сила духу. Вас не зламити, ніхто не зможе більше вас чіпати. Як от дзеркало відбивається від вас повністю весь негатив, всі програми негативні більше не чіпляються, повертаються одразу ж ворогові. Буде так і так буде, де буде захист міцний. От така сьогодні вийшла кава. Треба буде періодично ще повторно дивитися, щоб відновилася енергія у вас. Ще вам треба прослідкувати, яка щось треба зробити із вашим харчуванням. Яка ваша дієта? Більше капусти, більше тварин, які їдять траву. Я не знаю, щось так мені прийшло. Зелена, вся зелень, петрушка, укропи, капуста. Кожен день, кожен день багато трави вам треба відновити енергію сонця. Ну, це все, що зелене, все, що відбувається, фотосинтез. І ті тварини, які їдять траву, от кролики, <clears throat> Кро, кролі. Не знаю таку інформацію. Ну, дивіться, що, що, що зелене, те все ваше. Це допоможе відновити енергію сонця. І прогулянки. Більше на природу. Ідіть до водойми, ідіть на сонечко. Зараз саме той період, коли це вам допоможе відновитися. Хоча б на годину десь побути, оголити плечі, показати сонцю гру, груди.
Так, добре. Дякую усім за увагу. Дякую за донати, за те, що е, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Я дуже радію, що вам е, допомагає чист, чистки, допомагають е, такі е, програми захисту. Ще я е, хочу нагадати, як е, мають пити каву українці. Зробили каву, придбали каву, зробили донат на дрони для військових України і спокійно, з насолодою пити каву. І перед тим, як пити каву, треба поїсти. Поїсти, випити води. І тоді можна випити кави, але один раз на день і невеличку кількість. Це таке, є таке правило, щоб не було вам це шкідливо, не передозування кавою. Так, будьте здорові, майте силу духа, відновлюйтесь, любіть себе. Любіть себе, і тоді ви полюбите і своїх близьких, і у вас буде все добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!